Надзвичайно творчий сьогодні у нас з вами марафон «Простір свободи Дніпропетровщина». Залюбки будемо знайомитися і дізнаватися про творче життя нашого наступного гостя. Звуть його Вальдемар. Зараз залюбки познайомимося, дізнаємося більш детально. І, до речі, наш гість знаходить натхнення у військовій службі на створення саме новаторського реп-альбому «Літній вайб». Вальдемаре, вітаємо в ефірі телеканалу D1 «Простір свободи». Слава Україні!
Вітаю! Героям слава!
Ну і традиційне запитання безпосередньо до вас. Було зранку щось таке, що, можливо, змусило вас щось написати, придумати, народити якусь ідею на нові речі, на нову творчість, або змусило просто вас хоча б посміхнутися?
Зранку я просинаюся, зараз в мене вийшов альбом, і в мене от думки тільки про альбом, скажімо так. Зараз наразі нового сьогодні прям нічого не написав, але плани на майбутнє дуже великі, буду продовжувати писати. Вже навіть є записано декілька релізів, які вони в майбутньому вийдуть, тому очікуйте і надалі щось новеньке від мене.
Є, будемо чекати обов'язково із задоволенням. А от знову ж таки цікава історія насправді, тому що у кожного артиста вона своя, вона індивідуальна, вона не схожа одна на одну. Як ви почали займатися музикою, з чого починали, як обрали саме реп, наскільки я розумію?
Угу. З чого все починалося? Починалося все в загальному з віршів, ще зі школи. У мене дуже класно вийшло писати вірші, але в один момент я зрозумів, що вірші – це не настільки перспективна штука, як музика, скажімо так. Музика, вона все рівно більше крутиться, більше може людей про те дізнатися. І тому з часом написання віршів, воно переросло ще й в написання музики. Вот. А чому саме реп? Питання ще. Тому що це стиль музики, який мені от найбільш близький. Я ще з дитинства, можна сказати, слухав реп. Вот, і цей. Хоча, коли я тільки починав саме писати музику, складати, вот, тоді була така популярна течія, як дабстеп. Тут. І от конкретно перші мелодії, які я написав, вони були дабстеп просто. <laughs> Вот. Але в загальному реп, от, найцікавіша така, як на мене, штука. От, і в ній можна дуже багато поєднати, якщо ви звернете. Я в свій реп-альбом навіть трошки клубної музики додав трошки регі, тобто от, є великий об'єм для творчості. Ось.
От я якраз і да, розумію, що це поєднання стилів, воно є надзвичайно цікавим і несподіваним. Чи пробували, наприклад, на той же дабстеп або драмчик, наприклад, драм-н-бас, накладати ті речі, які були в вашому доробку там на той час, в якості експерименту, наприклад?
Експерименти, звичайно, були, ну, але це були, скажімо так, початкові варіанти, які вони ніколи нікуди не підуть, скажімо так. О, але експерименти були, да, і це було цікаво, до речі.
Стосовно псевдоніму Вальдемар, що означає, як обраний, про що він і чому?
Чому? Ну, в загальному це не єдиний із варіантів був, але фінальний, скажімо так. Починав, перший із псевдонімів був поет. Я думав, з того, що я раніше вірші писав, от, переріс в реп, типу, думав бути поетом. Але чомусь не прижився, от, а якось пробував варіанти, шукав, зайшов на Вікіпедію, зацікавило, звідки взагалі пішло ім'я Владислав моє, тобто, от, і з істоків воно ж пішло від Вальдемара. Тобто, от, і, як на мене, вийшло цікаво, і воно прям прижилося навіть, друзі деколи вже називають Вальдемаром, тобто так вийшло. <laughs>
Ні, ну це самобутньо і дійсно найголовніше, що не схоже на будь-які інші речі, звичайно, що так і має бути. Напередодні, от зараз презентації, або вже, можливо, була от цього літнього альбому «Літній вайб», новаторський реп, то дуже багато всього поєднано. Коли він виходить, що в нього, з чого він буде складатися? Давайте спочатку з цього почнемо, а потім вже проговоримо, можливо, конкретні якісь, ну, такі важливі акценти в цьому альбомі.
Він вийшов 14 травня, на всіх платформах його можна послухати, там Apple Music, Spotify, YouTube Music, везде його можна знайти. Він складається з 4 дуже цікавих треків. От. Кожного з них, можна сказати, є своя історія. Ну, навіть виграшніше ми вважаємо трек «Сальса». Це фіт з одною дуже талановитою співачкою «Розквітла». Ми давно дуже з нею планували записати фіт, а тут, скажімо так, зірки склалися і прям все лягло так, як має бути. Вот. Надихався дуже ще довоєнними часами, коли На Рівненщині є таке Біле озеро, куди ми їздили з друзями і часто проводили час, і часто згадую ті часи. І я думаю, коли ви будете слухати альбом, ви також перенесетеся в ту атмосферу літа, безтурботності, такого драйву, можна навіть сказати, любові в тому числі. От. Тобто, ось таке. <laughs>
Яка команда працює над створенням цих речей, безпосередньо над створенням саме літнього вайбу? Я вже, от знаєте, правильно говорять, дуже, знову ж таки, відома фраза: як корабель назвеш, так він і попливе. Да? От літній вайб. Я от тільки почув саму назву, от уже є якесь тепло, якісь спогади, от щось десь всередині йокнуло. От класна назва – це вже якась частина певного успіху. Чому літній вайб? І да, давайте про це.
Да, ви мені прям душу грієте цими словами. От, тому що ще був варіант назвати альбом «Тут внатурі класно», типу це як один із треків із альбому там є. От, і цей. Але я все-таки наполіг на тому, щоб назвати його «Літній вайб», тому що, ну, от мені здається, він дуже багатьом кому відкликнеться саме ця назва. Вот. Команда. Яка команда? Всі слова до пісень пишу я сам особисто. От. Також до деяких треків, які от мене раніше виходили, я навіть і музику сам писав, а тут вирішив поекспериментувати і звернутися до людей, які пишуть музику. А це є такий продюсер, можна сказати, Ігор Перевозов по псевдоніму Потяг. От, він максимально класний чувак, він пише дуже класну музику, класні біти. Ми разом з ним працювали над створенням мелодій, тобто я йому розказував ідею, яку я хочу донести в пісні, і вже далі ми разом підбирали, дивилися, як краще, і створювалася музика. На музику слова писав я сам і записувався всі треки, знову ж таки, Ігора Потяга, теж на студії ми писалися. От, там така дуже цікава атмосфера в його буквально вдома студія сама знаходиться, але він класно все облаштував і виходять дуже класної якості треки. Ось так.
Скажіть, будь ласка, в цій ситуації, коли найкраще Найпозитивніше пишеться? От сказав я на самому початку, що ви знаходите натхнення саме тут у військовій службі, але тоді в цій ситуації як розподіляється, наприклад, час? Коли встигається, коли не встигається, як пишеться, в які моменти?
Угу. Ну, дивіться, половину альбому було написано ще вдома, а половину альбому вже безпосередньо під час військової служби. От. Все рівно, ну, військова служба – це не 100% часу воєнного. Тобто ви частину часу на позиціях, частину часу ви відносно, типу, в тилу. От. І от в ці часи от реально хочеться залишити свій слід. От раніше я не так швидко, скажімо, старався писати треки. Я відчував, що в мене є багато часу. От. На службі ти відчуваєш, що часу насправді дуже мало. От. І хочеться пошвидше, побільше написати, побільше поділитися з людьми. Ось, тобто, все-таки в мене є мрія стати популярним на весь світ музичним виконавцем, нести українську музику, нести українську культуру в світ, і щоб вона була популярна у світі. Вот. І зараз я розумію, що треба семимильними кроками рухатися до цієї мрії, оскільки якщо брати в тому темпі, що я раніше рухався, я відчуваю, що я, напевно, до тієї мрії не дійшов би. Ось. Тому зараз максимально продуктивно, альбом, далі ще вже трек є записаний, готовий, далі 2 фіта ще буде, тобто будемо працювати, будемо йти далі.
Ай, дуже, дуже таки, знаєте, я переконаний в тому, що ви все встигнете, у вас обов'язково все вийде і ви станете відомими, як мінімум, тому що от уже якщо говорите про те, що є ваші треки, ваші речі, є вже на музичних платформах, яких уже слухають і є вони вже на слуху у людей, то обов'язково все вийде і обов'язково все буде тільки як найкраще. А скажіть, будь ласка, є якісь от під час написання пісень якісь труднощі, з якими ви, наприклад, зіткаєтеся? Або буває таке, що от іде, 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 потім ні, все, взяли, скомкали, викинули ту чернетку, все, давайте спочатку починати, те не слова не ті, музика не так. Що робите в цих моментах? Як все-таки надолужуєте, ну, можливо, втрачений якоюсь мірою час, який був витрачений на те, що довелося все-таки в корзину викинути?
Ну, при написанні пісень, треків мені от найголовніше це, щоб була, скажімо так, спокій і тиша, тобто, щоб ніхто не відволікав, бо зачасту, коли щось не виходить, скажімо так, із написанням, це, наприклад, от я сижу, пишу текст, наприклад, ось, і тут там хтось в двері заходить: "Влад, а ти що там це, а ти що там?" І вже тоді це іде, розривається оцей зв'язок, скажімо так, може навіть загубитися думка, і тоді воно все, листок, як то кажуть, скомкується, викидається і все.
Скажіть, будь ласка, хто є, от наостанок, одне з останніх питань, хто є поціновувачем і ну, не те, щоб критиком, а тією людиною, яка найперше слухає ваші речі до рекомендації і, можливо, навіть і критики, якою ви от дослуховуєтеся, кому ви довіряєте?
Ну, це завжди декілька етапів, але найперший, хто це все слухає, і найголовніший мій критик — це мій рідний брат Сергій. От, він завжди вислуховує, і в нього завжди є своя думка, яка от зачасту я, наприклад, можу цих деталей навіть і не помітити, а він підмітить, і от його думці я найбільше довіряю, скажімо так. Вот. Потім ще другий етап — це йде, в нас є, скажімо так, своє музичне ком'юніті, ми називаємося «Хітодром», і ми вивели формулу хіта, скажімо так. От. І вже на другому етапі я скидаю в «Хітодром» цей трек, і по формулі хіта мої колеги обробляють це все. І тоді ще більше деталей я бачу, і я знаю, над чим працювати і що міняти. Тому ось так.
Вау, дуже цікава історія. Вальдемаре, на завершення, будь ласка, що б ви хотіли сказати нашим глядачам сьогодні на прощання, перед тим, як будемо з вами закінчувати і готуватися до нових ваших прем'єр?
Що хочу сказати глядачам. В будь-якій ситуації, в будь-якому стані старайтеся шукати позитив, старатися шукати щастя в кожному моменті, і тоді все буде добре. Все буде Україна.
Дякуємо. Дякую за класну розмову. Спасибі вам за те, що встигаєте робити абсолютно все в різній частині свого життя. І творчого, і, на жаль, не зовсім творчого, але такого необхідного для нас із вами. Дякуємо за вашу роботу, за ваші вподобання, за те, що ви робите. Спасибі. І до нових обов'язково зустрічей. Чекаємо дійсно подальших прем'єр у вашому виконанні. Спасибі.
Дякую.
Друзі, Вальдемар, ми щойно спілкувалися про його роботи «Літній вайб». Обов'язково знайдіть там на Spotify або на інших платформах. Уже ці треки є завантажені. І отримайте задоволення, придумайте про щось, от знову ж таки, про щось своє.